Вікторія Казмірук, дружина настоятеля храму Різдва Христового, показує уламки стелі, частина якої впала в церкві внаслідок масованої атаки БПЛА по Шосткинській громаді в ніч на 28 квітня. Зовні храм не постраждав, але коли вранці чергова відкрила церкву, перед її очима постала сумна картина.
Вона зайшла в храм, як завжди, приклоняється до ікон, відкриває центральний вхід, і тут аж вона бачить всю цю картину. Тобто вся штукатурка, розпис на підлозі, розбиті підсвічники, розбитий аналой центральний, розбиті всі ікони на аналої. Видовище було дуже жахливе і дуже страшне. Прямого попадання якби не було, але видно, ця хвиля, яка вибухова йшла, то, мабуть, чи шатнуло купол сам, чи сама церква, може, ну, всі ж відчували вночі, які були поштовхи, як було страшно, стільки було вибухів.
Уламками стелі, які впали внаслідок коливань будівлі, пошкоджено старовинні підсвічники, які займали центральне місце в храмі, ікони, які лежали на аналої. Правоохоронці зафіксували руйнації.
Ми знаємо, що багато пошкоджень різних. Так, дякую, ну, поліції, вони приїхали, все зафіксували. Документально все було оформлено так, як годиться, так, як сказали, так, як воно все оформлюється після такої ситуації.
Одразу після фіксації наслідків російських ударів у храмі почали велике прибирання, адже за декілька годин тут розпочиналося вечірнє богослужіння з нагоди поминального дня. Всі фрагменти стелі зібрали у мішки, зламані, вигнуті підсвічники та релі прибрали. Що поки з ними робити, в церкві не визначилися. Зараз стоїть головне питання – перевірити безпеку споруди, чи немає більше загрози подальшого руйнування стелі. Тому доступу у відвідувачів церкви до умовно небезпечного місця поки немає.
Візуально ми, ну, споглядали. Очаг сам невеликий, але чи дало воно далі, ну, чи тріщини якісь є, чи немає його, то все це повинні вже ж якби спеціалісти. Немає висновку дійсно тих людей, які потрібні, щоб зробили висновок стосовно самого купола і як він себе буде поводити далі, то ми чекаємо на цю інформацію, тоді вже далі будемо працювати.
Церква Різдва Христового в Шостці вважається однією з найдавніших будівель. Вона була споруджена у 1779 році, а з 1785 року там почалися служби. Це пам'ятка архітектури та історії Шостки місцевого значення, яка зберігає частину історії міста. Нагадаємо, в ніч на 28 квітня у Шостці пролунало приблизно 26 вибухів. Внаслідок влучання ворожих безпілотників типу «Шахед» було пошкоджено будівлі в різних мікрорайонах міста.